Життя без карієсу. Протягом тижня львів'янам розповідали про гігієну ротової порожнини та правила догляду за зубами дітей.
Маленький кролик відмовився від усієї їжі, крім улюблених цукерок, однак ненадовго, бо з'явився зловісний карієс. Так в ігровій формі лікарі клініки «Симбіотика» привчали дітей до гігієни зубів.
Дітям потрібно їсти багато фруктів, так? Ну і поменше вживати солодощів, тому що вони містять дуже багато вуглеводів, в зв'язку з цим утворюється карієс. Тобто приходить злий чарівник карієс на те місце, де у нас були солодощі. Ну, якщо принаймні не чистити після цього зубки.
Озброївшись зубними щітками, дітлахи до блиску чистили великі тренувальні щелепи.
Ставимо щіточку до зубчика і беремо ті каріозні монстрики, які в нас посідали на зубки, як їх замітаємо. І замітаємо їх зубчиком, щоб наші зубчики були здорові.
Також діти переодяглися в дантистів та обстежили один одному зуби. За словами медиків, такі заходи зменшують страх дитини перед стоматологами.
Застосовуючи якісь міні-інвазивні технології в лікуванні нашому і підхід правильний психологічний до дитини, ми налагоджуємо правильну комунікацію, і дитина, коли вона виросте, не буде мати негативного досвіду спілкування з стоматологом.
Поки діти бавилися, їх батьки слухали лекцію. Тут вони дізналися, як доглядати за зубами свого чада.
Зуби треба чистити, як тільки вони починають прорізуватись, тому що на зубах осідає наліт, наліт на нальоті накопичується багато мікроорганізмів, вони призводять до того, що руйнуються тканини і утворюється карієс. Спеціально є щітки, спеціальні такі, як у вигляді кулечок, вони призначені для цього, щоб дитина гризла, бо коли зуби прорізуються, там болять, щоб зразу чистили. Пасту не обов'язково, але щітка має бути завжди.
Після проведення кількох тематичних тижнів здоров'я працівники самопомочі стверджують, при належному догляді та профілактиці більшість недуг не страшні.
Будь-яку хворобу можна уникнути, якщо займатися профілактикою. Отже, запрошуємо вас до клінік на безкоштовну консультацію до лікарів, які оглянуть зубчики вашої дитини і скажуть вам, що вони здорові. Адже здорова усмішка – це і не тільки краса, це і запорука відмінного здоров'я вашої дитини.
Тож усміхайтеся частіше і будьте здорові!